Рівно за тиждень Чернівці дізнаються, що переможе – буква закону чи здоровий глузд у справі про льодовий майданчик. Стихійну торгівлю не може викоренити ні влада, ні правоохоронці, на чиїй же стороні чернівчани. Офіцери Генштабу приїхали до Чернівців, аби зрозуміти, чому на Bukovina так слабо проходить шоста черга мобілізації. Вітаю, з вами Марина Скінтай і це новини міста. Далі про події четверга двадцять третього липня. Ми вже розповідали про те, як підприємець Павло Польовий бореться проти бюрократичної машини, яка хоче забрати в нього збудований за власні кошти льодовий майданчик. Рівно за тиждень Чернівці дізнаються, що переможе – буква закону чи здоровий глузд. Про те, як у місті з'явився цей спортивний об'єкт і чого добивається підприємець, дізнавався Павло Монахов.
Вперше ідеєю створення у Чернівцях ковзанки Павло Польовий загорівся після поїздки на мовні курси в Німеччину. Там школярів повели на місцеву льодову арену.
Приїхавши в Чернівці, я сказав, було б шкода, що у нас немає, було б класно, якби ми теж каталися. Ну, хто послухає хлопця в дванадцять років, який хоче зробити тим більше таке. На цьому тема була закрита.
Закрита, але ненадовго, до дві тисячі третього року. Саме тоді вісімнадцятирічний Павло вирішив ризикнути і створити те, на що тодішні владники не наважувалися – звести перший у місті льодовий майданчик.
Батьки мої, тобто їм дяка, що вони повірили в мене, виділили кошти, частково були кредитні кошти, і ми облаштували ковзанку.
Вона була просто неба. Її роботу молодий підприємець забезпечував майже самотужки, не шкодував ані сил, ані часу.
Я тоді молодий, юний, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять років, гори готовий перевертати, нікого не слухав, сам все робив.
За словами Польового, тодішнє керівництво міста на чолі з Миколою Федоруком не хотіло, аби на місці майданчика згодом з'явилися магазини, тому під час оформлення угоди з підприємцем,
Була умова, будується, передається власність місту, за це на сорок дев'ять років отримується безоплатне користування, оренда.
впевнившись, що все гаразд і місто зацікавлене в існуванні стаціонарної ковзанки, Павло почав її розбудовувати. І у дві тисячі восьмому році приміщення було здано в експлуатацію. Знайти необхідне обладнання на той час було непросто.
Ну, зокрема, ці от вертушки, пропускна система, яка в свій час, в тому дві тисячі третьому році, її ніде не було в Україні. І взагалі в той час, щоб мені хтось сказав, от це бери, це клади, це не клади, такого не було. Абсолютно все робив сам, їздив, цікавився. Це обладнання було привезено з Польщі.
Таке незвичне для ковзанки покриття дозволяє їй працювати з першого жовтня до першого квітня.
Ще в дві тисячі сьомому році, будучи в Києві і шукаючи аналог накриття катка, я побачив Цей купол, він накривав виключно тенісні корти. І це розповсюджена практика для тенісних кортів.
Використати саме повітряно-опорну конструкцію замість стаціонарного металевого даху Павло вирішив після візиту до столиці.
Я об'єднав, показав, вся Україна з'їжджалася в Чернівці, дивилася, як це, що це, і тим самим запускала це в життя в своїх містах.
Окрім часу та зусиль, в льодовий майданчик було вкладено і чималі кошти.
На саме будівництво було потрачено до мільйона доларів, і на обладнання, на все екіпування, яке знаходиться всередині, теж близько мільйона доларів.
Сьогодні це проект, який має перш за все соціальне значення для чернівців, адже саме тут у дві тисячі восьмому році з'явилася хокейна команда, яка виступала у регіональній та західній аматорській лігах. За тренування і турніри спортсменів підприємець грошей не бере, а форму для учасників команди Павло купував за власний кошт. На льодовому діє і школа фігурного катання, а для незахищених верств населення влаштовують безкоштовні сеанси. Крім цього, щороку на Соборній площі Польовий забезпечує роботу безкоштовної ковзанки, навіть попри те, що через неї втрачає потенційних клієнтів.
Це правильна справа, тобто ми ж рухаємося до Європи, а там ковзанки і такого роду містечка є норма. У нас це вже три роки як норма, і надіюсь, і буде і так далі.
Все було б добре, якби не одне але. Чинна міська влада, посилаючись на зміни у законодавстві, вирішила брати гроші за оренду приміщення. Мовляв, збудований Польовим спортивний об'єкт належить громаді і користуватися ним безкоштовно не можна, хоча це й прописано в початковій угоді.
Це не є нічний клуб, це не є торгові центри, орендні площі для того, щоб платити таку оренду. Тому що це ж абсурд. І знову ж таки, згідно договору зазначено безоплатне користування протягом сорока дев'яти років.
У випадку, якщо владники доб'ються свого і передадуть ковзанку на баланс міста, а підприємцю доведеться платити за оренду власної споруди, на соціальних ініціативах можна буде поставити хрест, каже Польовий.
Ну, немає у мене мотивації. Тобто на підставі чого? Економічної доцільності розвивати спорт для мене немає. Це функції держави, тому, будь ласка, ваше розвивайте.
Пан Павло обурюється, в той час, коли за кордоном для інвесторів створюють усі необхідні умови, у нас натомість ставлять палиці в колеса.
Є багато власності у міста. Басейн, інші об'єкти. Вони ніякі, їх немає. Вони просто занедбані, тому що ну, немає можливості. Ну немає ж можливості робити так, віддай тому, хто це робить.
Ще однією проблемою для підприємців є те, що за запропонованими міською радою умовами оформити право успадкування майданчика на дружину і доньку буде проблематично.
За ці дванадцять років я стаю тим, ким би мені не хотілося ставати. Грубим, меркантильним і тому подібне. Ну, в іншому випадку саме тут не виживеш. Тому за це треба боротись. І не просто боротися, за це потрібно кусатися і, можливо, не досить популярні речі говорити і ще гірше робити їх.
Віддаючи весь час справі свого життя, Павло не один раз ночував на льодовому майданчику, тому облаштував тут дитячу кімнату, аби частіше бачитися з донькою та дружиною.
Час від часу, коли от вже допізна ми працюємо, чи то хокей, чи ще якийсь Якісь змагання, якогось іншого роду зайнятість, є можливість десь залишитися і переночувати саме на льодовому майданчику.
Пані Діана чоловіка розуміє.
У нас немає такого, що він на роботі, а я ні. Це можна сказати, що поки в нас не народилася донечка, то льодовий майданчик був, як Павло любив казати, що це його дитина.
Та все ж Павло Польовий сподівається, що питання оренди вирішиться на його користь і вже міркує над реконструкцією приміщення.
Я хочу збільшити покриття льодове, максимально наближених до стандартних, плюс змінити дах, що дозволить працювати льодовому майданчику не півроку, там вісім місяців, потім дев'ять, потім десять, а в один прекрасний момент на даху виставити сонячні батареї і працювати всі дванадцять місяців на рік.
Нагадаємо, нещодавно на сесії міськради тридцять один депутат проголосував за передачу будівлі майданчика у власність підприємцю. Проте міський голова Олексій Каспрук наклав вето на це рішення. Розглянути питання Павла Польового знову депутати мають на найближчій сесії, що відбудеться тридцятого липня. Павло Монахов, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Посеред тротуару, просто під вашими вікнами та навіть на центральних площах міста стихійні торговці впевнено виборюють для себе все нові місця. Поки впоратися з несанкціонованими продажами не можуть ні міліціонери, ні чиновники. Що ж до пересічних чернівчан, то їхні думки розділилися. Одні захищають бідних бабусь, а інші просто вимагають порядку. Де вона, золота середина, дізнавалася Аліна Олевич.
Центральна частина міста, тролейбусна зупинка, вулиця Шкільна. У народі її називають Боженка. Десята година ранку. Пройти тротуаром нереально, адже стихійні торгівці влаштували тут імпровізований базар. Таких місць, де щодня процвітає несанкціонована торгівля, в Чернівцях понад два десятки. В той час, коли місця на ринку пустують.
До тисячі місць на ринках міста щоденно залишається вільним. У нас практично тільки повністю заповнений ринок – це ринок центральний. А решта ринки мають місця загального користування, які були спеціально створені для селян, для того, щоб вони могли реалізовувати свою продукцію.
Плата за місце на ринку символічна, запевняють чиновники, до п'яти гривень. Та, як з'ясувалось, продається товар на тротуарі швидше. Купуючи продукти, тут чернівчани самі створюють попит. Цим самим сприяють поширенню стихійної торгівлі, за яку, до речі, передбачена адміністративна відповідальність.
Без участі міліції неможливо встановити особу і скласти протокол, а отже і вплинути якимось чином штрафними санкціями на цих торгуючих.
Тому притягнути до відповідальності когось майже нереально. Минулими роками за порядком на тротуарах та поблизу стаціонарних ринків слідкували представники служби охорони. Та цьогоріч влада контракт з ними не продовжила. Торгівля з автомобілів чи явище перекупника набрало обертів.
Люди, які Їдуть, закуповуються на ринку оптовому і в роздріб її продають на вулицях. Да, це ми можемо сказати, що є перекупщики. Є таких фактів багато.
Та конфіскувати товар можна лише за рішенням суду, а це тяганина. Тому залишається не зовсім дієвий спосіб попросити продавця переміститися на ринок. Щоправда, прислухаються до такого не всі.
Там наклали вони бізнесменів, говорять, що підприємці. Нам там не допускають, коло туалету нас покладуть, і ми там торгуємо. Ми як ми будемо виживати? Газ платити, світ платити, діти годувати. Що ми маємо робити? Як нам виживати?
Пані Марія приїхала з Кіцманя. Жінка скаржиться, стояти тут її змушує нинішній рівень життя. Таких, як вона, на цьому місці чимало.
Держава дала пенсію дев'ятсот сорок шість гривень. Це мінімально, це дуже, це вони дуже за нами дбають.
Нерідко на захист стихійних торгівців стають і самі чернівчани.
Я не то, що за стихійну торгівлю, просто людям немає де торгувати. Якщо б у нас були облаштовані ринки недалеко біля автобусної або тролейбусної зупинки.
Спускатися аж на Удонова тяжко.
Та є і чимало тих, хто просто бажає вільно ходити тротуаром, а не переступати помідори. Крім того, розуміють небезпеку куплених тут продуктів.
Я, я за те, щоб ці люди торгували на базарі, розумієте, і упорядковано торгували, а не на дорозі.
Тут транспорт їздить, усі ці вихлопні гази, все це сідає, люди їдять. А це ж канцерогенне, це ж рак, люди не розуміють це.
Проте подекуди нерідко лояльним ставленням влади та міліціонерів нахабно користуються перекупники. Тож не завжди розміщують продукцію на тротуарі нужденні, а навпаки – вуличні бізнесмени. У свою чергу чиновники парадоксально вимагають відповідальності за стихійну торгівлю від власників установ, біля яких вона ведеться. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Не виконують план. Офіцери Генштабу приїхали до Чернівців, аби зрозуміти, чому на Bukovina так слабо проходить шоста черга мобілізації. Крім цього, військові розповіли про нові методи контролю за призовниками. Подробиці дивимось в сюжеті Олександра Докіїна.
Шоста хвиля мобілізації на Bukovina проходить гірше, ніж попередня. Тому Генеральний штаб Збройних сил України вирішив відрядити в наш край офіцерів, які б взяли під контроль цей процес.
Проблема в Чернівецькій області – це неконтрольована міграція, тобто виїжджають, змінюють місце проживання без дозволу військових комісарів,
Офіцери розповідають, що чоловік призовного віку повинен повідомити комісаріат, куди їде і навіщо, та залишити контактні телефони. Окрім цього, керівництво держави прийняло рішення створити єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, розповідають генштабівці. Це буде автоматизована система.
якою буде вестись весь облік громадян автоматизовано. І вона буде підключена, інтегрована з усіма існуючими державними реєстрами. І обмін інформацією буде незалежно від громадянина здійснюватись з цими реєстрами. І ми будемо знати, де знаходиться людина, в якому стані вона знаходиться,
А ще полковники відвідали заклади охорони здоров'я і налагодили з ними взаємодію щодо чоловіків призовного віку.
де налагодили взаємодію про всіх, хто потрапляє в лікарню, Вони сповіщають відповідно до законодавства відповідні військові комісаріати у триденний термін.
Офіцери Генштабу переконують, що в зоні АТО не так уже й погано, а тим, хто в це не вірить, полковник порадив поспілкуватися з військовими, які були на сході.
Я вам гарантирую, еще раз повторяю, гарантирую, что большинство из них расскажет только хорошее. Потому что есть какие-то негативные моменты, но в целом складывается какое-то фронтовое братство. Они приходят не только как бы получив какие-то травмы от войны, но и получив очень много и позитивного.
Окрім цього, військові розповіли, що президент підписав указ, згідно з яким від сьогодні від призову і мобілізації звільняються усі викладачі та науковий персонал. Олександр Докіян, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Далі у випуску. Що важливіше – інформаційна безпека чи свобода слова? Військовослужбовці, звільнені у запас, пройшли курси перепідготовки за новою спеціальністю. Але спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь точка сі ві ю а.
Президент України Петро Порошенко підписав закон, який скасовує обов'язкове використання касових апаратів для підприємців з річним доходом нижче одного мільйона гривень. Ініціатором його стала буковинка, народний депутат Оксана Продан. Нагадаємо, на початку місяця Верховна Рада скасувала своє попереднє рішення про обов'язкову наявність у фізичних осіб-підприємців касових апаратів із липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Водночас, якщо вони матимуть річний дохід понад одного мільйона гривень, то обов'язково повинні почати застосовувати касовий апарат. До такого кроку парламентарів спонукали в тім числі і мітинги підприємців. Активісти переконували, що обов'язкове застосування касових апаратів у торгівлі призведе до великого навантаження на представників малого бізнесу.
За минулу добу через бої на сході України поранено семеро військовослужбовців Збройних сил України, повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Олександр Мотузяник. Загиблих, за його словами, немає. На Луганському напрямку ситуація спокійна, зафіксовано один обстріл. У Донецькій області бойовики продовжують здійснювати мінометні й артилерійські обстріли позицій сил АТО.
В районі Горлівки ворожий вогонь не вщухає по всьому периметру, але найбільш складна ситуація поблизу селища Новгородське, де противник двічі, двічі відпрацював по позиціям сил АТО із використанням гармат калібром сто двадцять два міліметри. На північний захід від Донецька ситуація найважча. Саме на ділянку фронту від Авдіївки і до Мар'їнки припадає близько двох третин усіх фактів порушення режиму тиші з боку ворога.
На Маріупольському напрямку триває затишшя.
Український автобус, в якому їхали сорок дев'ять пасажирів з України, потрапив в аварію недалеко від Варшави. За останніми даними, двадцять п'ять осіб отримали поранення, п'ятеро людей загинули. За словами місцевих журналістів, автобус, що рухався за маршрутом Долина Івано-Франківськ-Варшава, за невідомих причин влетів у дерево, практично знищено. Удар був настільки сильним, що транспортний засіб буквально вбився в дерево. За попередніми даними, причиною трагедії могла стати втома водія. Поблизу місця аварії польські рятувальники розгорнули польовий госпіталь та надавали у ньому першу допомогу потерпілим. У операції задіяли кілька гелікоптерів та понад десяток карет швидкої.
Якщо раніше єдине, чим переймались волонтери, як зібрати кошти для армії, то тепер вони мусять думати і про власну безпеку. А крім того, нарікають, чим ближче до виборів, тим більше їх намагаються використати у політичних іграх. Про проблеми доброчинців далі у сюжеті Любові Мочалової.
Упродовж минулого тижня у Житомирі та Харкові побили волонтерів. Їхні буковинські побратими заявляють, їх багато, вони разом і не дадуть себе в образу. Мало того, за їхніми спинами є і силові організації.
З нами не тільки, бачите, не тільки волонтерські громадські організації, з нами вже починають співпрацювати волонтерські організації від правого сектору, від УНА-УНСО, Козацька варта, тобто силовики з нами так само є.
Нарікають волонтери і на державу, яка не просто не допомагає бійцям на передовій, а ще й ставить палиці в колеса доброчинців. Так, аби розмитнити гори машини швидкої допомоги з Німеччини, українській стороні знадобилося аж чотири місяці.
Влада нам обіцяла, що, по-перше, це здійсниться хоча б за місяць, на що ми розраховували, що вони будуть працювати вже в зоні АТО, але тільки зараз вони були розмитнені і чекають вже відправки.
За словами волонтерів, збирати кошти на армію стало надзвичайно важко. За півтора роки війни люди виснажені фінансово та почали зневірятися.
Якщо ми того року починали їздити, ми машину збирали допомоги за два-три дня. Да, і поки я вертався, вже збирали слідущу партію на відправку. І був виданий результат, було розуміло, що ми воюємо за нашу рідну неньку. То на сьогоднішній день, ну, по-перше, дуже важко стало зібрати щось.
Верхом цинізму вважають волонтери нововведення від влади – обов'язкові зелені номери для автомобілів, які в'їжджають у зону АТО з допомогою для солдат.
Зупиняють мене на блокпосту, а где твои зеленые номера? Я говорю, нарисуйте мне мишень, где я смотрю это самое, чтобы сразу видели, куда уже лупить. Я говорю, что вы скромничаете за зеленые номера?
Спецпропуски, зелені номери та інші перепони створюються для того, аби волонтери не могли привозити з передової правдиву інформацію, вважають у Чернівцях. Аби протистояти цим та іншим труднощам, буковинські організації почали об'єднуватись. Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Що важливіше – інформаційна безпека чи свобода слова? На це питання зголосилися відповісти експерти і журналісти, які розробили проект концепції інформаційної безпеки України. Навіщо вона терміново потрібна нашій державі і яка роль пересічного громадянина під час інфовійни далі?
У той час, коли на сході України лунають гармати, на всю державу направлена зброя масового ураження – це ворожі ЗМІ. Тому нова інформаційна реальність потребує нових принципів регулювання країни.
Ті виклики, які зараз виникли в час російсько-української війни, поставили перед нами потребу і необхідність дати добрі відповіді на нинішній стан.
Упродовж тривалого часу експертна рада при Міністерстві інформаційної політики розробляла стратегії і принципи, які захищатимуть громадян від іноземних інформаційних атак. Результат – проект концепції інформаційної безпеки нині презентують у різних містах України, аби вдосконалити його. Однією з важливих тем обговорення є питання критики, яка може бути як і від активістів, які вболівають за реформи, так само і від проросійських медіанайманців, зазначають експерти.
Як зробити так, щоб наше прагнення захистити Інформаційний світ кожної людини і громадянина, захистити інформаційний простір а, суспільства не перетворилося на а, фактично дії, які впроваджує Російська Федерація за допомогою своїх нормативних актів, як, наприклад, доктрина інформаційної безпеки Російської Федерації, яка говорить про те, що навколо нас одні вороги, і ми повинні створювати там Роскомнадзори, ми повинні створювати органи, які обмежують певним чином свободу слова.
Одним із напрямків захисту українців від інформаційної агресії є розвиток інформаційного світу самих українців.
Розвиток українського контенту, розвиток засобів донесення інформації, як кібернетичних автоматизованих систем там, інтернету, так і медіа світу, телеканалів, українських серіалів, українських фільмів, радіопередач, пісень, музики.
І чим якісніше буде український продукт, тим менше шансів у продукту агресора. Проте поки держава лише працює над різноманітними стратегіями і концепціями, свідомі громадяни самі стають вояками невидимого інформаційного фронту. Андрій просить змінити голос і не показувати його обличчя. Розповідає, якщо на хід Першої світової війни, крім зброї, впливали газети, Другої світової – радіо, холодної – телебачення, то сьогодні це інтернет.
Ми підтримуємо всілякими методами в соцмережах українську позицію, українську думку, український патріотизм. Наш опір, скажімо так, полягає в інформуванні людей, в дискусії з ними, а також наведенні конкретних фактів, які вказують на те, що проти них ведеться інформаційна війна, навіть інформаційна війна, інформаційне зомбування певних верств населення, зокрема російського, які, яких налаштовують проти України.
Разом з іншими активістами він присвячує цьому заняттю декілька годин на день, аби хоч трохи чинити опір федеральному маніпулюванню в інтернеті.
З російської сторони це йде пропаганда зверху, тобто цей державний апарат, він ем, залучає велику кількість людей, ресурсів, фінансів і так далі, тому подібне. У нашому випадку це можна назвати партизанською війною.
Як Андрій, так і медіаексперти радять іншим громадянам дуже обачно ставитись до будь-якого роду інформації і сприймати її як споживання води. Вона має бути чистою, корисною і з перевіреного джерела. Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Знання – благо, яке ніколи не пізно отримати. Військовослужбовці, звільнені у запас, пройшли курси перепідготовки за новою спеціальністю. Протягом трьох місяців вони мали змогу відчути себе студентами, а нині отримали довгоочікувані сертифікати.
Учасникам курсів перепідготовки військовослужбовців від сорока і більше років. Люди із задоволенням навчалися безпеці підприємницької діяльності.
Коли ми виходимо в світ, от я пропрацювала двадцять три роки, нам дуже бракує знань про цей світ. І це було дуже цікаво. Ви знаєте, саме головне, що ці курси мені дали, це надію.
Офіційної діяльності, ну, для цього, наприклад, їм потрібно мати
Петру п'ятдесят років. Чоловік працює підприємцем. Вважає, що вища освіта і диплом як такий неважливий.
ну, ситуація сьогодення вимагає постійного навчання, і незважаючи на те, що ну, Особисто маю два дипломи по закінченню вишів.
Головне – отримання знання.
Навіть тепер в такому віці вважаю, що необхідно постійно підвищувати свою професійну підготовку.
Один із координаторів проекту Олександр Сиєнко розповідає, що така перепідготовка допомагає колишнім військовослужбовцям адаптуватися після звільнення.
Виведення, можливо, з депресії, можливо, в людей з'являються певні мотиви, бажання займатися підприємницькою діяльністю. Люди, ну, трошечки по-іншому дивляться на цивільне життя і шукають певну можливість для того, щоб себе зреалізувати десь на ринку праці.
Такий проект діє в Україні вже одинадцять років. Попередні роки він охоплював південний регіон країни, зокрема Крим. Цьогоріч керівництво фонду вирішило розширити географію, залучивши західноукраїнські виші.
И очень бы хотелось верить, что вот эта небольшая программа для вас, она всего три месяца продолжалась, все-таки станет очень важным событием в жизни в интересах поиска своего места, улучшения своего благосостояния.
Насамкінець учасники проекту отримали сертифікати про проходження курсів перепідготовки. Олександр Докіян, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини, які для вас підготували журналісти Чернівецького променю, зараз коротко про найголовніше. Рівно за тиждень Чернівці дізнаються, що переможе – буква закону чи здоровий глузд у справі про льодовий майданчик. Стихійну торгівлю не може викоренити ні влада, ні правоохоронці. На чиїй же стороні чернівчани? Офіцери Генштабу приїхали до Чернівців, аби зрозуміти, чому на Bukovina так слабо проходить шоста черга мобілізації. Залишайтесь Чернівецьким променем, далі програма «Чернівці сьогодні», тож побачимось.